Welcome to the Fairy's English Channel. Вітаю вас на каналі Fairy's English. Hey guys! From morning I was talking to my friend. Recently she has moved abroad and now she is living in France. She told me about the difficulty in finding a good job there because she doesn't speak French. I said to her, "Don't worry, everything will be okay. You will certainly succeed. You just need to do your utmost to learn French." Помітили у моїй розповіді дієслова talk, speak, tell and say у різних часових формах? Yes? Good job! Тоді ви, певно, знаєте, що вони є синонімами і за своїм значенням дуже близькі. Але в яких ситуаціях ми використовуємо кожне з них, давайте дізнаємось. З англійської мови ці чотири, на перший погляд, схожих слова перекладаються як говорити, сказати, розповісти. Проте дієслово speak – говорити, виступати, казати, мовити – описує саме здатність говорити. Тобто, коли малюк навчився говорити, батьки кажуть «My son can speak». Або про людину, яка знає певну мову, ми скажемо «She can speak Spanish». His brother can speak three languages. Зверніть увагу на те, що у фразі speak some language не використовується прийменник. Speak English, speak Ukrainian, speak French, et cetera. Крім того, speak притаманне діловому стилю спілкування та має формальний відтінок. Тому на початку моєї розповіді ви почули I was talking to my friend, бо ж розмова з подругою не є офіційною. I spoke with the bank manager last week, but we didn't find a decision. Можливо, раніше ви могли чути варіант speak to somebody, але варіант speak with somebody також має право на використання. Every day I speak to my manager about my salary. Також дієслово speak вживається у значенні говорити в промову чи виступати з доповіддю, але тоді поруч з ним треба вжити прийменник at, коли вказується місце або захід, де проходив виступ. I will be speaking at the medical conference tomorrow. Jenny was speaking to high school students during the lecture.
Неформальне дієслово talk перекладається як говорити, базікати, пліткувати, розмовляти. Ви зрозуміли, що talk означає неформальну бесіду і використовується у буденному спілкуванні. А саме в тих ситуаціях, коли ми ведемо неформальну, невимушену бесіду.
Talk to me. Ooh, talk to me. Talking to the moon.
Це може бути застосовано до друзів, родичів, одним словом, людей, з якими ви вже знайомі. I will talk to you about this task on Monday. Я поговорю з тобою про це завдання у понеділок. В цьому випадку також можна використати прийменник with. She was talking with her friend about Steve's behavior yesterday. Ми говоримо talk, коли обговорюємо серйозне питання. Це може бути консультація з якогось питання, важливі сімейні справи або просто дискусія про політику чи спорт, наприклад. We were talking about president's elections during our meeting, but it was not interesting for me. На нашій зустрічі ми говорили про вибори президента, але для мене це було не цікаво. You should talk to a lawyer about this crime. Тобі треба поговорити з адвокатом про цей злочин. Також є ситуації, коли вживання дієслова speak є недоречним. І тоді ми вживаємо talk. Stop talking, please. Перестаньте говорити, будь ласка. Ми не можемо сказати stop speaking, тому що це би означало фізичну здатність розмовляти. Дієслово say – казати, говорити, висловлювати, промовляти, на відміну від інших дієслів, ставить наголос саме на інформації, що ви передаєте. Тобто вам все одно, чи отримаєте ви відповідь, і неважливо, кому ви це говорите. Тож актуальніше буде використовувати саме цей варіант, коли ви цитуєте свого друга або колегу. She said that she was so tired after work. Вона сказала, що так втомилася після роботи. Tom said to Anne, I love you. Том сказав Анні, я люблю тебе. Тому в моїй розповіді ви почули саме I said to her, don't worry, everything will be okay. Ми також скажемо say у значенні say something. Say hello to your mom. Скажи привіт своїй мамі, або краще перекласти як передай привіт своїй мамі. Say something about. He didn't say a word about our project. Він не сказав ні слова про наш проект. Say something to somebody.
Janet said nothing to me about my new car. Джейн нічого не сказала мені про мою нову машину. Також слід запам'ятати словосполучення, що вживаються тільки з дієсловом say. Say a word, say a name та say a sentence.
Say my name, say my name. If no one is around.
І останнє дієслово, про яке ми поговоримо – tell. Основна відмінність tell від say полягає у згадці того, кому ми про щось говоримо. Тобто, коли ви сказали tell, далі обов'язково повинні згадати особу, до якої звертаєтесь. Rose didn't tell me about her past. Роза не сказала мені про своє минуле. Не сказала мені. Ми згадали особу, до якої зверталися. Так само і в моїй історії ви чули речення She told me about the difficulties in finding a good job. Вона розповіла мені про складності у знаходженні роботи. Також дієслово tell використовують, коли дають комусь вказівки чи накази. The teacher told the class to do their test. Вчителька сказала класу виконувати тести. Вчителька сказала кому? Класу. Told the class.
Yeah, because you are always talking on the phone. I told you that you shouldn't do that.
Tell і say іноді взаємозамінні, але є одна принципова відмінність. Після say ми завжди вказуємо, що ми розповідаємо, а після дієслова tell ми одразу вказуємо, кому ми розповідаємо. She told me that she would be late for dinner. Вона сказала мені, що, можливо, спізниться на вечерю. She said she would be late for dinner. Вона сказала, що спізниться на вечерю. Або ж можна сказати she said to me. В такому випадку ми використаємо після дієслова said прийменник to. Проте, як і скрізь в англійській мові, тут є винятки. Вирази, які зумовлюють використання tell без особи, якій ми щось говоримо. Tell a lie – брехати. Tell the truth – говорити правду. Tell a story – розповідати історію. Tell fibs, tell the tales – вішати локшину на вуха або ж заливати. Tell the news – розповідати новини. Tell a joke – жартувати. У більшості цих словосполучень дієслово tell дослівно не перекладається як говорити або розповідати. Henry adores telling stupid jokes. Генрі обожнює по-дурному жартувати. She told the truth two months ago. Вона розповіла правду два місяці тому. Dear, tell the good news, please. I'm so sad. Любий, ну скажи якісь гарні новини, будь ласка. Я така сумна.
Якщо ви хочете раз і назавжди зробити ці слова частиною своєї мови і не сумніватися кожен раз в їх використанні, важливо ці правила потренувати в усному мовленні. Складайте власні приклади з дієсловами, пишіть їх у коментарях. А для того, щоб закріпити нашу тему та improve your English speaking skills, я пропоную виконати вам декілька вправ, які будуть одразу після відео. Check yourself, а правильні відповіді, як завжди, ви знайдете в описі до відео. So guys, I say goodbye for now і чекаю на ваші лайки. У наступному відео ми розберемо speak та його синоніми як фразові дієслова. Тому підписуйтесь, бо буде дуже корисно.
А зараз я пропоную виконати вам вправи на вживання синонімів speak, talk, say та tell. Let's read the sentences and fill in the appropriate word. Прочитайте, будь ласка, речення і вставте дієслово, яке, на вашу думку, за змістом та правилами найкраще підійде у кожному реченні. Наступна вправа знаходиться на освітньому ресурсі learn english feel good крапка com. Посилання на нього є в описі до відео. Отже, у нас з вами є десять тестових запитань на використання дієслів синонімів tell, speak, talk and say. Прочитайте речення та оберіть правильний, на вашу думку, варіант. Внизу цієї сторіночки ви можете натиснути на посилання Check Answers, перевірити питання, і одразу отримаєте результат ваших відповідей. Якщо вам щось не вдалося, спробуйте пройти тест іще раз.